1 жовтня весь світ згадує про людей, за плечима яких довгі роки життя. Прийнято вважати, що у похилий вік людина вступає, відзначивши своє 65-річчя. Крокуючи життєвою стежиною, вона навчалася, закохувалася, багато працювала, створювала родину, мріючи бачити її міцною та щасливою. Та доля у кожного своя. І якщо одному судилося зустріти старість в оточенні люблячих близьких, то дні й ночі іншого забарвилися у темні кольори самотності. Аби хоч якось розрадити стареньких, котрі потрапили до пастки одинокості, аби подарувати їм гарний настрій та розуміння того, що про них пам'ятають, у День людей похилого віку, а в Україні 1 жовтня відзначають ще й День ветерана, у стінах Бердичівського геріатричного пансіонату влаштовують справжнє свято. Із концертною програмою, подарунками та словами вдячності й шани.
Мабуть, символічно, що це свято відзначається якраз осінь. Осінь – це пора збору урожаю. І ми хочемо виразити щиру вдячність за той урожай, який виростили ви за своє життя. Працюючи на полі, працюючи в школі, в шахті, кожного своя професія. Але завдяки вам ми маємо сьогодення.
З гарним вашим святом, нашим святом, День похилого віку, побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, достатку, миру, добра, щоб було тепло, щоб було уютно і багато-багато років життя.
Дорогими їхнім серцям людьми називають підопічних закладу і народні обранці Анжеліка Лабунська та Олександр Ревега. Допомагати пансіонату не лише добрим словом, а й конкретним вирішенням господарських проблем, підкреслюють, це те, від чого вони у жодному разі не відмовляться. Приходити до цих стін із подарунком стало правилом для депутата обласної ради, підприємця і мецената Олександра Ревеги. Цього разу він подарував закладу кухонне обладнання.
Зі святом вас! З таким гарним, теплим святом, добра вам, щастя, здоров'я. Ви знаєте, я знаю, що дуже гарно відносяться до вас працівники. Хочу побажати їм теж крепкого здоров'я, щоб ваша була завжди така дружня сім'я, гарних фінансових здобутків. І від душі бажаю, щоб ваш дім був завжди таким родинним домом, завжди мав такий гарний настрій, такого гарного керівника і всього-всього вам найкращого.
Гарний настрій – це те, що здатне зцілити душу та подарувати роки життя. У цьому переконані артисти міського палацу культури, учні восьмої школи та члени Бердичівської фотографічної фундації. Тож свої мистецькі презенти винуватцям свята вони вручали з особливою щирістю.